Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти завдали 200 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Зареєструвало 9 повідомлень про руйнування об'єктів інфраструктури. Внаслідок ворожої атаки на Василівський район поранена жінка, пошкоджені багатоповерхівка та приватний будинок.
Росіяни скинули два каби на Степногірськ. Внаслідок атаки вибуховою хвилею пошкоджено п'ятиповерховий будинок. Загорівся одноповерховий будинок. Травмованій жінці надана необхідна допомога.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці відбили два ворожих штурми в районі Білогір'я. На Оріхівському напрямку ворог чотири рази без успіху намагався вибити наших захисників із займаних позицій в районах Новоданилівки та Лобкового. На відео пілоти 65-ї бригади показують заблукалому під Роботиним окупанту дорогу на концерт до Кобзона.
Дороги всі стелені, стелені, чи є хрест, чи і душі нема, впелені, впелені, чи залишиться слід по тобі, в серденьку, в пам'яті, що залишиться.
У Бердянську, ймовірно, підірвали колаборанта. Вранці на вулиці Європейській вибухнула автівка. За даними видання «Бердянськ сьогодні», попередньо підірвали автівку голови окупаційної ради міста Василя Нечета.